Ми видали в середу, 24, 23 лютого, останній номер на той час, ну останній, передвоєнний. От. Відзначили день народження головному бухгалтеру 60 років. От, і розійшлись додому, гадали, що все нормально. Газету завезли на пошту, тому що вона у нас одна, вона у нас найбільш передплачувана на Херсонщині. От, весь тираж завезли і поїхали додому.
А наступного ранку телефон Анатолія був переповнений повідомленнями. Війська РФ перетнули кордон України. З кожною годиною, пригадує журналіст, лінія фронту наближалася до Херсону, і подібні запеклі бої точилися вже на Антонівському мосту. Зрозуміло, що працювати в редакції було вкрай небезпечно.
Я перезвонив всім працівникам, зателефонував, сказав, щоб вони на роботу не приходили поки що. Працювати будемо дистанційно, нема чого, давайте, тому що ще невідомо, що як буде.
А далі місто окупували. Відтоді колектив газети вирішив припинити журналістську діяльність, щоб не наражати себе на загибель. Бо російські військові одразу, як зайшли в місто, стали чинити беззаконня.
Черга наших людей стояла за цигарками пальними. І от вони туди зупинились, вийшов один з кабіни, відкрив борт, погукав другого, дав йому сумку. Він без черги, звичайно, підійшов до того кіоска, подав ту торбу. І ніхто ж не міг нічого сказати, тим паче продавщиця, що вона могла сказати. От, вона наповнила йому, але ніхто нічого не платив, він розвернувся, пішов в машину, сів, і вони поїхали.
Згодом окупаційна влада розпочала підготовку до проведення псевдореферендуму. Миритися з цим, каже херсонець-журналіст, не збирався ніхто. Тож він, як і тисячі тамтешніх, почали виходити на мітинги протесту.
Чутки про цей мітинг по місту розповсюджувалися аж бігом. Люди приходили, це тисячі людей було, з прапорами, з лозунгами, з транспарантами, що йдіть геть звідси, окупанти, Херсон – це Україна в такому плані. Але найбільш запам'ятався випадок, коли наш один українець, молодий хлопець, вискочив на БТР із прапором. Це було щось.
Після чого у місті почалися масові переслідування та викрадення людей. Тричі військові РФ намагалися вдертися і в будинок Анатолія.
Перебралися до доньки з квартири. О, то вони, коли третій раз прийшли, мені там сусіди попередили, що я машину поставив в гараж там недалеко. От. І я йшов з гаража, а люди кричать мені, куди ви там через платну стоянку йшов. Мимо, вони куди за тобою приїхали. І вони Да, і я вже після цього було остаточно вирішено. Донька давно пропонувала виїхати, але мені все не хотілося. І ми виїхали 22 березня.
Розпочати нову сторінку життя Анатолій разом з родиною вирішили у Львові. Завдяки підтримці колег тут змогли поступово відновити роботу в соцмережах, а зрештою і на сайті. Більшість колективу також вибралися у безпечні регіони України та стали до роботи віддалено.
У нас Вінниця, у нас Волинська область, у нас Одеса, Херсонська, у нас журналісти є в Херсоні, залишились. Наприклад, журналіст для того, щоб передати, зв'язку нема, він пішки або на велосипеді їхав за 12 кілометрів, шукав, де є інтернет, і передавав нам інформацію.
Після звільнення Херсону газета «Новий день» відновила у Львові й друк. За підтримки НСЖУ та міжнародних партнерів 18 вересня видали перший від початку повномасштабного вторгнення тираж, який відправився до читачів звільнених населених пунктів. Невдовзі Анатолій планує й особисто повернутися до рідного міста.
Це дуже важливо, тому що більшість людей, які там зараз, у мене там є рідні, залишились на окупованій території, от, вони теж не знають, телебачення нема, радіо немає, газет немає, мобільних телефонів немає, ну, інтернету немає. Тому, звичайно, друкованому слову будуть чекати, вони з задоволенням читати будуть і знають одне, що газета принесе приємну звістку.